Керівники деяких громадських організацій національних меншин Полтавської області провели прес-конференцію на тему підтримки територіальної цілісності України та засудження агресії з боку Російської Федерації. Зустріч із журналістами пройшла у рамках започаткованого Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій із громадськістю проєкту «Єдина країна».
Мы все, как и я, и как Гена, и как Осман, все за то, что была Украина целостна, нерушима, в тех кордонах, которые она признана в мировом сообществе, так и оставалась. И я думаю, так и будет, потому что любая оккупация заканчивается деоккупацией.
Цієї точки зору притримується і керівник громадської організації вірмен «Урарту» Саркіс Агаджанян.
Мы однодумцы. Естественно же, мы за единую Украину. По-другому никак не должно быть.
Підтримав своїх колег і керівник чеченської діаспори у Полтавській області Осман Муслімов. Він зазначив, що проживає в Україні вже тридцять два роки і прагне цілісності та миру в країні.
Каждую пятницу у нас проходит джума, это коллективная молитва, перед которым проводится урок. И на этом уроке мы молимся, молимся, взываем Всевышнего для того, чтобы Он сохранил мир на Украине, это первое. И второе, чтобы она была целая и неделимая.
Представники усіх трьох діаспор беруть активну участь у житті міста, влаштовують заходи як власні, так і спільні з полтавською громадою. За словами керівників, члени діаспор стояли на блокпостах у Полтаві та готові відстоювати незалежність України. Від журналістів представники нацменшин почули запитання про ставлення місцевих жителів до них. На це вони відповіли однаково: жодних утисків чи незручностей ні представники нацменшин, ні їхні сім'ї не відчувають.
Ездили, смотрели, то есть и ночью там были, и видели, как ночью.